Сьогодні родина Жанни вимушена знімати квартиру. З свого будинку люди не встигли забрати нічого, навіть посуду немає, говорить хазяйка. У цьому будинку жінка прожила двадцять сім років.
Мы сидели, ужинали.
Ми сиділи, вечеряли, син зайшов із подругою. У доньки день народження був, чоловік у відрядженні був. Сиділи спокійно, розмовляли. Аж раптом якийсь шум, почало каміння летіти. Я подумала спочатку град, чи ніби бомбу кинули. За десять хвилин почало капати зі стелі. Ми подумали, такий дощ сильний, почали підставляти тарілки. За двадцять хвилин почали сипатися стелі. Просто у хаті була злива. Хотіли вийти на вулицю, було неможливо. Цей увесь потік йшов сюди. Ми одягли куртки на голову і почали виходити, а нас просто зносило.
Цей будинок на двох господарів постраждав найбільше. Хоча всередині намагаються висушити стіни за допомогою спецобладнання, вивести сморід та відновити будинок неможливо. У Жанни є донька-школярка. Жінка говорить, речами допомогли сусіди і гімназія, де навчається дитина.
Здесь все затопило.
Тут все затопило. Ми почали підійматися. Світло спочатку горіло, потім лампочки почали блимати, з'явилися іскри. Потім кімната за кімнатою почало падати зі стелі. Ми зрозуміли, що треба виходити, щоб нас тут взагалі не накрило.
Алла Васильчук, сусідка Жанни, мешкає в тому ж будинку. Говорить, вони з чоловіком намагалися врятувати речі, а потім ще два дні вимушені були ночувати в будинку, заклеївши вибиті шибки клейонкою. Чоловіка досі нудить через сморід, говорить Алла Олександрівна. Зараз родина тимчасово живе у Білозерці. Орендувати житло пенсіонерам дорого, тим паче, що перед аварією якраз завершили ремонт.
сімнадцять п'ятдесят два. Отут появилася піна. І я сразу позвонила туди, їм на водоканал, і сказала, що появилася піна, зараз, мабуть, прорив каналізації, бо вона рве не перший раз. Вона тут рвала нас два роки назад, три рази. Вот. Вони, да, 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 ми прийняли, будемо приймати міри. Стало більше і більше і більше. Я їм дзвонила чотири рази. До, було вісімнадцять тридцять вісім, вже пішов вал, вал, повністю рвануло. Тут, як, знаєте, як бомба рвалась. Люди думають, що зірвалася якась бомба. Камні летіли десятикілограмові. Представте, як побите, і бета побита, і шифер, все. Всі вікна моментально вилетіли, побили вікна нам. Потім почало литися і стало на глазах прямо те саме, вся стеля вся падати, особливо на кухні.
Нагадаємо, двадцять сьомого листопада через аварію на колекторі на вулиці Штурвальній у Херсоні були затоплені нечистотами шість приватних обійсть. Житло двох родин згодом було визнане повністю непридатним до проживання. Ще чотири будинки пошкоджені різною мірою. Олена Протопопова, Григорій Шматко. Новини на Суспільному. Херсон.